синдром хронічної втоми, він тягне за собою дуже-дуже багато хвороб. Дуже багато хвороб. І коли ви відчуваєте, що не вистачає у вас енергії, ми з вами знаємо, що треба робити. Що треба робити, коли не вистачає енергії?
Щас я, зараз я вам скажу от про своє. Ну, до зустрічі, допустим, з кораловим клубом, мій стан також був, знаєте, такий втомлений. Це взагалі пов'язано було з тим, що ну, йшла інтоксикація в моєму організмі. І це дуже, я тепер зрозумію, що це дуже небезпечно. І на своєму прикладі можу сказати, що коли я пропила програму противопаразитарну Парашилд, можу навіть показати вам, я не один раз її пропивала, о, і почист-, очистила свій організм такою програмою, як Коло Вада, то куди ділась моя втома? <laughs> Я знаю, куди вона ушла, тому що мій організм став <laughs> чистий, да.
<laughs> Пішла, правда.
І я відчула, що у мене, відчула, що у мене є достатньо енергії.